Компартія України святкує 20-ліття. Ювілей відзначили урочистим зібранням в Українському домі. Привітати комуністів приїхали партійці з 10 країн світу. Лідер червонопрапорних пообіцяв і надалі відстоювати інтереси трудящих та приймати рішення з огляду на потреби виборців. У парламенті, заявив Петро Симоненко, комуністи не вдаватимуться до демагогії та порожніх дебатів, не заграватимуть з людьми і завжди говоритимуть їм правду, якою б гіркою вона не була. Натомість ініціюватимуть соціально необхідні законопроекти. Відтак, за словами Петра Симоненка, комуністичні ідеї отримують підтримку людей не тільки в Україні, але й цілому світі.
Міжнародний комуністичний робітничий рух успішно долає глибоку кризу, в якій він опинився в кінці 80-х, початку 90-х років минулого століття. У ньому створені об'єктивні і суб'єктивні передумови для того, щоб від координації ідейно-політичних позицій перейти до тісної координації практичних дій у боротьбі проти капіталізму, і в цьому частка нашої заслуги.
Принципову класову політику, говорить лідер КПУ, його політична сила проводитиме і надалі. Це, зокрема, стосується таких питань, як недопустимість приватизації промисловості та купівлі-продажу землі, вимога націоналізації стратегічних галузей економіки.